Друзі, всім привіт! Як завжди, ми з вами зустрічаємося, щоб обрати переможців. В даному випадку у нас був конкурс до восьмого березня, і будемо обирати двох людей, які отримують свої подаруночки. До речі, хотіла з вами поділитися такою новиною приємною. Ми з вами вже встигли порадувати більше двадцяти осіб. Ці люди отримали вже свої подарунки, і ми не будемо з вами зупинятися і будемо надалі радувати вас. Щоб створити більш комфортну комунікацію з вами, не так давно ми створили нову сторінку Айфіто на Фейсбуці, тому я вас запрошую приєднатися, хто ще не приєднався. Тут ви будете в курсі всіх подій, і ми зможемо більше з вами комунікувати. Силочку на цю сторіночку я вам запишу внизу цього відео, тому приєднуйтесь. А зараз ми з вами будемо починати розіграш. Як завжди, в нас є список учасників та їхніх друзів. Цю інформацію ми взяли з, з Фейсбука та Інстаграму. У нас можуть бути підписані ім'я та прізвище, як в Фейсбуці, та ніки, як в Інстаграмі. Тому ми дивимося максимальну кількість. На, максимальна кількість у нас тисяча шістсот сімдесят два. тисяча шістсот сімдесят два. Я записую тисяча шістсот сімдесят два. І будемо генерувати з вами першого переможця. Я бажаю всім удачі і поїхали! дев'ятсот два. Так, дев'ятсот два. Хто у нас під дев'ятсот другим номером? Це у нас, друзі, Лінок тридцять два п'ятдесят п'ять. Е, так, все вірно, дев'ятсот два, Лінок, все вірно. Е, так, ми вітаємо першого переможця і генеруємо другого і останнього переможця. Поїхали. триста вісімдесят шість. Піднімаємося вверх і шукаємо триста вісімдесят шість. триста вісімдесят шість, триста вісімдесят шість. Це у нас а, друзі Оксана Жуматій. Оксана Жуматій. А, ми вітаємо Оксану. У нас є вже перший і другий переможець. Тому ми бистренько з вами справились, ми молодці. Я вітаю всіх і також учасників, які е, цей раз не перемогли, але для того, щоб ви не засмучувались, е, будуть інші конкурси вже, вже дуже скоро, тому слідкуйте і будемо раді бачити вас з новим бажанням перемогти і з новим бажанням взяти участь. Я вас люблю, цілую і до зустрічі! Па-па!